Що таке інтерактивна підлога? Інтерактивна підлога дітям нагадує магічний килим, це система, яка реагує на будь-які рухи та жести людини. Це наче жива підлога. Проектор, який входить до складу системи, транслює зображення на підлогу. Завдяки камері з вбудованими датчиками руху, зображення стає чутливим до рухів. Програмне забезпечення в складі системи дає змогу змінювати ефекти та зображення на проекції в залежності від мети використання системи «Інтерактивна підлога». Додатково стоїть питання часу дітей на перервах. У 2020 році випустили нове програмне забезпечення, в якому заглибилися в українську шкільну програму. Використовуючи інтерактивну підлогу, сформувати захоплюючий навчальний процес не складає труднощів, також як і закріплювати вивчений матеріал в ігровій формі на перервах. Заняття за допомогою інтерактивної системи також розвивають у дітей важливі соціальні навички, а саме: робота в колективі, розвиток уваги, концентрація і багато іншого. Важливо, що все це проходить у вигляді гри і зовсім не нагадує стандартну форму навчання. Займаючись за допомогою інтерактивної підлоги, діти навіть не будуть сприймати це як завдання, скоріше як веселу гру. До складу системи входять біля 90 ефектів, що дає змогу змінювати їх досить часто, а відповідно, гратися і навчатися з такою інтерактивною проекцією дітям навряд стане нецікаво. У цьому році на громадський бюджет 2022 було подано проєкт 67 «Шкільний коридор для веселих перерв в школі 125». Якщо проєкт 67 набере необхідну кількість голосів в системі «Громадський бюджет 2022», то він буде реалізован в наступному 2022 році. Для учнів початкових класів будуть облаштовані шкільні коридори ігровими осередками, диванами та пуфами з використанням інтерактивної та мультимедійної техніки. Буде створено простір для змістовного та активного дозвілля на перервах та під час перебування у групах подовженого дня.